Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І в мене тут мої підписники. Антон просив, щоб я показала поближче альтанку. Покажу, це чоловік робив сам. Ну, я вам скажу, що у мого чоловіка золоті руки. І все, що бачите, коване, і не тільки, це все робота його рук. Він молодець. Тому зараз покажу. А цю тканину ми брали у магазині Вантех, місто Рівне. Не реклама нічого, я вже колись знімала відео, як ми гойдалку реставрували. Це називається тканина Оксфорд. Вона, ну, має властивість там вигорати трошки, звичайно. Але ми її брали по сімдесят гривень метр минулого року і, ну, я вважаю, що це недорого. Вона прорезинена, вона не пропускає вологу. Ну, вона є там товща і тонша. То тут у нас на альтанці тонша, а отам на гойдальці, я покажу, то там товща. Десь я в мене відео, я показувала, як ми реставрували гойдалку. Ну, ми знайшли собі таке рішення. Тим більше вона в нас простояла сезон, я взяла в машинку, вкинула і випрала. Дивіться, от тепер ближче покажу, бачите? Отака вона. Ось пішли з цього боку, зсередини. Це стільці подушки, бо кіт спить. Ось, бачите? Ось зараз. Ось вона така, бачите, як прорезинена ніби. Пошили нам просто, і ми почепили на отакі проволоки тут зверху. Ось. Ось там фонтан. І от така вона, бачите, от така. Дощ не пропускає. Я зараз за цей закрию, це я вам відкрила, щоб показати, бо дощ іде в нас. Ну, стоїть вона, вона свої гроші відходила, чесно. Як бюджетний варіант, чого б і ні. І виходить, що ми взимку, на зиму я її зняла, а на цей, на літо почепили. Отакі справи. Зараз ще покажу, оце сама ця також тканина на гойдальці в нас. Гойдалку також чоловік реставрував, бо вже вона, ну, старенька-старенька. Покрасили. Я показувала відео, да, десь було. Ось. Ну, тут вона товща, вона є тонша і товща. Це нам дівчата обшили. А тут там, бачите, сухенько, це я руками трогала мокрими. Цей. Тут поролон поклали. І це вона, ну тут перший сезон стоїть. Ну, я вам скажу, як купляти нову гойдалку, за скільки там, чотири чи п'ять тисяч, і якість там же ж не така, як тут, то це набагато дешевше. Це була по сто двадцять чи по сто тридцять в акції метр. Ми взяли скільки? шість метрів, нам на гойдалку вистачило.
Ну, там скільки? сімсот гривень ми заплатили. Ну, плюс пересилка, вісімсот. І балончик фарби. Отак. То чому б і ні? Ну, зараз покажу, отак, бачите, звідси виглядає. Там обшито зварений каркас і труба, а потім обшито полікарбонатом, четверка, по-моєму, і накрито цим профілем. Профілем накрито, підбито ю ес бі всередині стеля і покрашено. Ось так. Каву попить, пообідать, повечерять, чого б і ні. Ну, коли жара, то все відкриваю і тут гуляє вітер. Ну, гарно. Отак. Стовпицями також самі чоловік робив. Забор, ворота також, бо якби ми все наймали майстрів, то тут дуже-дуже багато. Підемо ворота покажу. Ось, бачите, всі завитушки, метал і з ю ес, і з полікарбонатом обшивали. Полікарбонат тут шістерка, по-моєму, на воротах. Отак. Ось я вам зараз покажу, дивіться, що я придумала. Я все вам обіцяла, обіцяла. Тут мені треба вже пополоть біля двору. Не встигаю. Я не знаю, мені сімдесят дві години в добі треба, щоб було. Дивіться. Оце знаєте що? Тут у нас септик. Ну, септик люки, да? І я сюди придумала, це мішки. Оті мішки великі, в які я сажала перець, отут вони є. Із них дуже класно робить, роблять люди переносні грядки, ну, в кого мало, переносні клумби, переносні грядки, в кого мало, ви зрозуміли, землі і місця. Ну, оце я сюди ще натикала своїх квіточок. Отак, ось чорнобривець тут який гарний, повний. Це мій, моя розсада, ви всі бачили, знаєте, анютини глазки, ой, анютини братки. А ось лобелійка, дивіться, яка біла, класна. Це ось тут по полю, поприбираю і буде гарно. Вон, бачите? Також, ну тут ще не позацвітали. Тут муравки в мене завелися. О, блін, треба витравити, це погибіль якась, а не муравки. Ходім, батон. Тому так, трошки вам сьогодні екскурсію зроблю. Ще не подоробляли, треба доробляти, але дай Бог, щоб всі живі, здорові були. А то все так собі. От, бачите?
Тому он лаванда, дивіться, яка класна. Боже, я її дев'ятого березня зарізала на віки вічні, позрізала. Ось дивіться, бачите, а вона скоро зацвіте, і тут буде такий аромат, що це просто. Ось лавіна біла, я її так люблю. Вона така, як наречена, така ніжна-ніжна. Все голови поопускало, дощик. А ось дивіться, яка класна. Це, по-моєму, яром не рже. Бачите, бахром, бахромчата. Отака. Боже, як я люблю квіти, якби хто знав. Я взагалі всі рослини люблю, як їх можна не любити. І життя люблю. Ось такі справи. Вон вишні червоніють уже. Видно вам, не знаю. Зараз піду покажу. Дощ іде, а я гуляю. Вон, бачите? Вишеньки, черешеньки, червоні і спілі. Скоро буде компот. Ми минулого року, до речі, <laughs> закатали п'ятдесят банок компоту і всі випили. Да, одна осталась, лишилась. А ось дивіться, пухиреплідник який. М, як я його люблю. Він, я не знаю, чи вам передає камера. Він такий гарнющий, такий гарнющий. В мене є відео на каналі, де я показувала, як я його обрізала. І бачите, за рахунок цього, який пишнющий кущ гарний. Цей барбарис. Це я вам ззаду показую. Зараз обійду, покажу спереду. Барбарис. Все таке гарне, таке яскраве, насиченого кольору. Ось д'яболо зацвів. Також пухиреплідник. Ну, ялинка. Чоловік так не хотів сажати. Казав, на що вона нужна. Я його обдурила і сказала, що вона росте сімдесят сантиметрів. А тепер він каже, що вона дуже гарна. Ну, так. Троянди тут, тут взагалі моя любов. Я вам скажу з приводу троянд. Дивіться. В мене були, я колись брала наборами троянди. Тут поки ще було, ну, по-старому, да, я брала наборами троянди, потім прийшлось мені всі їх викорчувати, бо клали плитку і, ну, не зберегли, коротше. І ми позаминулого року їздили, да, позаминулого, ми їздили, тут у нас біля міста є садовий центр, і брали троянди по сто двадцять гривень кущ.
З закритою кореневою, я вам скажу, воно того варте. Оце цим кущам, ну скільки, третій рік. Дивіться, які вони. Оця, це просто бомба. Та вони кожні гарні. Ця біла буде, ця така яскраво червона. І вони такі на їх стебла, бачите, така дуже моцна. Минулого року був, он я палку підставила, минулого року був град і дощ, і тут її буря чуть не вивернуло. Ну нічого, он вимахала вище мене. Оця дуже гарна. Вони цвітуть все літо. Ця жовта. Ота я забула, як називається, ну та не така там вкрайня. Боже, індичата пищать, я їх загнала, вони повиходили. Отак. Ось у петунія ця лососєва, ох, я її обожнюю. Та все. Я всі квіти люблю, нема таких, щоб я не любила. Газанія ось скоро зацвіте. Це ж теж все моє. Я ж вам розказувала, показувала, ви ж бачили, це моя розсада. Он ця лобелійка, частина попала білої, частина блакитної. Віолка, цей бальзамінчик. Це я кущик висадила на клумбочку. Диви, полола хазяйка вчора. Ти подиви. Цей а лободу пропустила. Ну. А тут ось дивіться, які віолка. Ну, тому такі. Отак. Тут все як розростеться. Он, бачите, бордюрна жоржинка. Це та, що я в Світланки заказувала. Це ота саженцями, а оце я садила бульбочкою. Ось вона розростеться і буде цвісти все-все літо. Така класна. Чорнобривці. Ну, в общем, все-все-все. Он там, там також у мене. Ну, тут під деревами, он м'ята. Треба її трохи викорчувати, бо такий агресор. То тут в мене ці коліуси, коліуси, хости і гейхери. Тут нічого толком і не росте. Вон хоста така, і така, і така. Вон ту м'яту треба викорчувати, бо за нею нічого не видно. Флокси. Тепер вам покажу. А ось дивіться, яка гейхера класна. О, це взагалі. О, така. Колись помню один час, боже, на ці гейхери така мода була. Це цинерарія он моя, вона це буде срібний пил цвісти. Ось дивіться, яка прикольна віолочка. Сюди ще понасаджую, бачите, в мене є ці квіточки. Ой, петунька, ця, що я пізніше сіяла, оце її висадю, хай вона сидить собі всю зі... все літо. Он там лілії такі високі, то то дерево лілія. А це ось бальзамінчик.
Ось ці, як на їх називають. Дивись. Ой, сукуленти. Ось, бачите. Також такі. Це колись ткнула, думаю, та хай собі росте, що буде, та й буде. А воно й виросло. Отут треба ще пополоть. Оце хризантема літня, вона така жовта, така класна. Подобається мені. І фонтан. Так, ой, піду, бо дощ. Дощ, дощ, дощ. Добра вам, миру, достатку, злагоди, спокою і всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть свої родини. Нам треба жити, і ми будемо жити. У нас немає вибору. Всіх обіймаю, всім співчуваю, хто втратив рідних, близьких. Тримаймося, шануймося. Ми того варті, ми все переживемо. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей.